А що як справжня сила не в зброї, не в мурах і навіть не в словах, а в молитві, яка шепочеться в темряві, коли діти тремтять, коли серце калатає, а свічка – єдине світло на весь світ? У країні, що знову і знову проходить крізь вогонь, ця історія не про втечу. Вона про стійкість, про бабусю, яка вірила, коли навіть сонце ховалося, про родину, що знайшла Великдень не в храмі, а в підвалі, і про світло, що не згасло, бо його несе не воскова свічка, а людське серце, наповнене вірою. У невеликому містечку біля Чернігова бабуся Марія, якій вже 72 роки, готувала паску в пічці зі старовинним запахом кориці та родзинок. Великдень наближався, і попри війну вона не могла дозволити собі порушити традицію. Для неї це був не просто хліб, це була молитва, сплетена з борошна, віри та спогадів. Але раптом у повітрі пролунав сирена, тривога. Марія покликала до себе дочку Оксану та онуків Івана, 12 років, і Настю, 9 років. Вони встигли лише схопити ікони, теплий плед та хрестик, який висів на стіні. Не було часу ні на сльози, ні на пояснення. Вони сховалися в підвалі старої хати, де пахло вологістю, землею і страхом. Там, серед банок з варенням, старих чобіт і коробок, розпочалась тиша, наповнена тривогою. Марія тримала вервицю у тремтячих руках і шепотіла молитву, яку ще її мати вчила у війну 1943-го. І хоча всі мовчали, серця билися в унісон із її словами. Маленька Настя стиснула в руці шматочок паски, який встигла взяти зі столу. Вона не розуміла всього, але вірила. Раз бабуся молиться, все буде добре. Бо так завжди було. Ніч була довгою, як ціла вічність. Звуки вибухів лунали все ближче, стіни підвалу тремтіли, наче сама земля благала про мир. Марія не зводила очей від ікони Божої Матері, яка тулилася до шкарлупи старої стіни. Оксана, її донька, намагалася не показувати страху, але руки її тремтіли, коли вона обіймала дітей. У підвалі не було світла, лише свічка, що тихо миготіла, даючи відчуття, ніби хтось ще поруч. Іван притиснувся до бабусі, запитуючи пошепки: «Чому Бог дозволяє, щоб усе це сталося?» Марія не відповіла одразу. Її очі були вологі, але спокійні. Вона поклала руку на його голову і сказала: «Бог не влаштовує війну, але Він залишається з тими, хто його не покидає». У цих словах було більше сили, ніж у будь-якому сховищі. Настя тихенько співала великодній гімн, який чула на службі рік тому, і хоч її голос ледь чутно тремтів, у темряві він звучав як щось святе.
Марія заплющила очі й дозволила цим нотам заповнити простір. Це була їхня маленька літургія, не в храмі, а між коробками, страхом і вірою. Коли вибухи вщухли на кілька годин, Марія почала розповідати онукам історії зі свого дитинства, як у 1947 році її бабуся ховалася у схожому підвалі під час бомбардувань. Вона розповідала про той самий запах сирої землі, про молитви, які передавалися пошепки, і про те, як навіть тоді пекли паски, бо віра не може бути скасована жодною війною. Діти слухали з широко розплющеними очима, немов слухаючи не казку, а откровення. Оксана, мовчки притулившись до стіни, витирала сльози. Її мати завжди здавалася сильною, але зараз, у цьому спокійному розповіданні про минуле, вона побачила щось більше – непереможну мудрість. Кожне слово Марії було наче оберіг, кожен спогад, як нитка, що зшивала їх усіх докупи у цей страшний, але спільний час. Іван простягнув бабусі свою руку і прошепотів: «Я теж хочу знати ті молитви». Марія усміхнулася. Її зморшки розквітли теплом. Вона поклала руку на його серце і сказала: «Ти вже їх знаєш, дитино. Бо коли ти слухаєш і не втрачаєш надії, це вже і є молитва». І навіть земля, здавалося, слухала в тиші. Коли світанок наближався, а небо ще залишалося темним, Марія витягла зі своєї сумки маленьку свічку з торішнього Великодня. Вона берегла її як реліквію. Запалювала лише у найважчі моменти, коли серце потребувало особливої надії. Діти притихли, дивлячись, як вогник ожив, ніби душа знову повернулася в кімнату. У полум'ї була не просто сила, у ньому була пам'ять поколінь, які вижили завдяки вірі. Оксана поклала перед свічкою іконку, яка висіла у неї над ліжком вдома. Образ Богородиці у старовинному стилі, з обгорілим краєм, мовчки благословляв підвал. Марія, тримаючи вервицю, почала читати молитву вголос, але тихо, майже шепотом. Слова, вимовлені серед темряви, відлунювали в стінах, перетворюючи підвал на маленьку каплицю. І саме в цей момент вибух за вікном знову розірвав тишу. Але ніхто не закричав, ніхто не впав у паніку, усі дивилися на свічку. І хоча полум'я здригнулося, воно не згасло. Це стало знаком, незгасимим свідченням того, що навіть у найглибшій темряві є щось, що світить із середини. Коли здавалось, що вже нічого не зміниться і що доведеться провести в підвалі ще одну ніч, раптом з вулиці пролунав голос. Хтось кричав: «Христос воскрес!»
Гучно, з такою силою, що навіть стіни затремтіли. Але вже не від страху, а від надії. Марія підвела голову і, не вагаючись, відповіла: «Воістину воскрес!» І хоч голос її був слабким, він був сповнений життя. Іван кинувся до дверей підвалу, але мати його зупинила. Тоді чоловік за стіною знову крикнув: «Ми живі, село вільне, їх відкинули назад». Радість розірвала напругу, як блискавка розсікає нічне небо. Люди почали виходити зі сховків одна по одній, родинами, сусідами. Бабуся Марія взяла свічку і, не задуваючи її, вийшла першою. Навіть повітря змінилося. Було свіже, з запахом диму, землі і чогось нового, початку. На вулиці почали обійматись люди, плакати, хреститися. І серед усіх цих звуків, усмішок і сліз лунала одна фраза, стара як світ, але нова як надія: «Христос воскрес!» Того ранку ніхто не йшов до церкви, бо сама церква в селі була зруйнована. Але люди не втратили суті свята. Просто посеред вулиці, на перехресті, кожна родина поставила щось зі свого столу: паски, крашанки, свічки. Марія розгорнула старий вишитий рушник, на якому її мати колись благословляла хліб, і поклала на нього шматок паски, що вцілів у підвалі. Священника не було, але молитва не чекала дозволу. Хтось почав співати «Христос воскрес із мертвих», і поступово до співу приєднувалися голоси старих і молодих. Навіть діти співали, хоч не всі слова пам'ятали. Було щось надприродне в тому моменті. Під вибитим небом серед зруйнованих будинків люди стояли як одне тіло, одна душа, одне серце. Оксана тримала Настю за руку, Іван стояв біля бабусі, тримаючи її за плече. А Марія не співала. Вона мовчала, бо її молитва вже була сказана тієї ночі. Вона дивилась на небо, і здавалося, що навіть сонце зупинилось на мить, аби послухати народ, який не втратив головного – віри. Після молитви люди не поспішали розходитися. Хтось почав прибирати уламки біля школи, інші – ремонтувати дах сусідки, у якої залишились лише стіни. Марія взяла кошик зі свяченою паскою та пішла до самотньої пані Ганни, яка втратила все під час обстрілу. Вона не сказала нічого, просто поклала хліб на стіл і перехрестила жінку. Очі пані Ганни наповнились сльозами, але не від горя, а від того, що її не забули. Іван запропонував хлопцям із сусіднього будинку розчищати дорогу, бо Бог не любить бездіяльних.
Настя, тримаючи фарби, які знайшла у коробці, малювала писанки прямо на розбитій бетонній плиті. Люди зупинялись, дивилися, посміхалися. Те, що ще вчора було символом болю, стало полотном для надії. Марія повернулася додому, а точніше, до того, що залишилось. І все одно запалила свічку у підвалі, як і щороку. Бо навіть коли стіни тріснуті, навіть коли дах зник, віра залишається дахом душі. Вона сіла на дерев'яну скриню і прошепотіла: «Дякую, Господи, ми ще тут». Через кілька днів після Великодня Марія вийшла на город. Земля була тверда, мовчазна, але вона знала – саме зараз час сіяти. У її кишені було кілька зернин, які вона берегла ще з осені. Вона ставала на коліна і, хрестячись, почала сіяти одне зернятко за іншим, промовляючи: «За мир, за Івана, за Настю, за всіх, хто вже не з нами». Кожне зерно ставало молитвою, вкладеною в чорнозем. Оксана вийшла з будинку і побачила матір із сапкою в руках. Спершу хотіла сказати, що ще рано, що земля не готова. Але потім зрозуміла: мати не землю готує, вона серце лікує. Настя принесла пляшку з водою, а Іван копав лунки поряд. Це був їхній ритуал надії. Бо той, хто сіє, вірить у завтра. Навіть сусіди почали виходити зі своїх хат. Один чоловік запропонував роздати картоплю з погреба, інша бабуся винесла розсаду. Усе перетворювалось на колективне воскресіння. Не тіла, а духу. Бо справжній Великдень – це не лише день календаря, а момент, коли люди обирають жити. Наступного тижня у селі стало по-іншому тихо. Не було вибухів, не було сирен. Була лише тиша, наповнена звуками життя. Шурхіт віника, дитячий сміх, скрип дверей, що нарешті відкрилися назовсім. Марія сиділа біля хати і плела вервицю з новими намистинами, які їй подарували діти. Кожна намистинка як подих нового дня, і кожна дяка за ще одну мить у мирі. Оксана почала відновлювати старі вишивки, які знайшла в коморі. «Це як лікувати серце стібками», – казала вона. Іван з Настею писали листівки для військових із написом «Христос воскрес» і «Ми пам'ятаємо». Марія сховала одну з листівок під ікону, бо була певна: цей мир – результат не лише боротьби, а й молитов. Увечері вони знову зібралися в підвалі, але не через страх, а щоб помолитися, як завжди. Настя принесла свою першу власноруч зроблену писанку і поставила її поряд із свічкою. Полум'я тихо гойдалось у повітрі, як подих самого Бога. І тоді Марія прошепотіла: «Наша молитва була почута». Пройшло ще кілька днів, але в душах залишилося щось, що не зникне вже ніколи.
Підвал, який був колись місцем страху, став для родини Марії святинею. Вони вирішили не розбирати його до кінця. Залишили одну свічку, одну ікону та старенький вишитий рушник як пам'ять. Це місце стало символом не лише порятунку, а й внутрішнього воскресіння. Марія, тримаючи онуків за руки, вивела їх одного вечора туди ще раз. Вона сказала: «Коли мене не стане, не плачте тут, співайте, моліться. І пам'ятайте, що Господь чує навіть ті молитви, що сказані пошепки, у темряві, коли здається, що надії немає». Її слова закарбувалися в серцях дітей, як заповіт віри. І хоч час минав, війна ще не закінчилась, але щось змінилось назавжди. Бо тепер кожного Великодня в цій родині запалювали ту саму свічку. Не тому, що не мали іншої, а тому, що ця свічка була живим спогадом про світло, яке не згасло і ніколи вже не згасне. Світ часто думає, що Великдень – це про яскраві столи, новий одяг і церковні дзвони. Але ті, хто пережив темряву, знають: справжнє воскресіння починається там, де здається, що все вже закінчено. В одній українській родині, в простому підвалі, народилася молитва, яка змінила усе. І якщо ви зараз тримаєте цю історію в серці, значить, вона не закінчилась. Вона живе в кожному, хто вірить, ділиться, прощає. Бо навіть якщо навколо руїни, душа, що вірить, вже перемогла.